Dėkoju prezidente, kviečiu pasisakyti Ukrainos prezidentą Volodymyrą Zelenskį.
Дякую дуже, Гітанасе. А, шановний пане президенте, дорогий друже, а, дорогі присутні, шановні журналісти, дорогий литовський народе. Сьогодні мій перший закордонний візит у двадцять четвертому році, і це візит саме у Литву, саме до наших балтійських друзів, балтійських держав. І це не лише візит вдячності, це візит нашої впевненості, спільної впевненості народів, які межують з Росією. Сьогодні ми обговорили з Гітанасом різні теми, які важливі для безпеки і розвитку наших країн, наших людей, наших відносин з іншими державами вільного світу. Головне, на чому ґрунтувались наші перемовини сьогодні, як і завжди, це саме впевненість. Ми зможемо відстояти нашу незалежність, ми зможемо захистити нашу державність. Ми разом і не втрачаємо нашої єдності, і кожен прояв підтримки України – це також, зрештою, підтримка Литви, і Естонії, і Латвії, і Польщі, і кожної з держав, яка, яка є та буде незалежною, незалежною попри будь-які амбіції Росії. Так, нам усім не пощастило мати такого а, сусіда неадекватного нам з Литвою, який приносить нещастя та поневолення, але ми більше ніколи не станемо заручниками географії і не дозволимо Росії зруйнувати ані нашу, ані вашу державність, бо ми разом і об'єднуємо інших, щоб мати достатньо спільну силу. І цього року я можу з особливою впевненістю привітати тебе, Гітанасе, та увесь народ Литви з прийдешнім днем захисників свободи. тринадцятого січня його відзначають і відзначатимуть завжди. Кожне наступне покоління нашу свободу не упустимо і не дамо відібрати. За час війни ми вже довели, що Росію можна зупинити. Ми довели, що Росію можна відкинути. І завдання тепер довести, що ми можемо вирвати з рук Росії мир для себе, такий мир, якого ми хочемо, справедливий і безпеку для своїх народів, таку, якої потребуємо, безпеку надійну. Багато в чому цей рік стане вирішальним для наших держав, для України, для Литви, для усіх наших партнерів у вільному світі. Ми разом маємо визначити, які саме рішення нам принесе цей рік. Наша сила має це визначити, наша єдність має це зробити. Це мають бути рішення на користь нашої свободи, цілісності наших держав, захисту для наших культур і справедливого миру для нас усіх.
І хочу саме цим візитом у Литву, а потім у інші держави, до наших друзів, держави Балтії, показати, що абсолютно усе, чого Україна прагне для себе, працюватиме заради свободи та незалежності кожного народу, якому загрожує Росія.